Всім вітання, всім вітання, мої хороші. Хочу сьогодні зробити голубці. Кашу гречку я вже маю зварену, і я її переставила в цю миску, щоб вона простигла. Бачите, отака гарна гречка. Сьогодні зроблю пісні гречані голубці. Ну і вже в мене вода кипить, я попару на кашу. Попару на кашу капусту. Я її отако відріжу. О. А то попару. Буду класти парити. Цей кусочок не буду. Бачите, отако. Ось таку невеличку. Вибираю капусту і буду її розбирати. Можливо, ще трошки вона буде допаруватись з серединки, але я її вже буду розбирати потихеньку. Бачите, отако. Гаряча, але потихеньку я її розберу. Всім вітання, мої солоденькі, всім вітання, любі мої друзі. Сьогодні я вирішила зробити голубці. Голубці будуть сьогодні пісні у мене, гречані. Хочу вам сказати, що не тільки сама буде гречка, але я тут маю такі опеньки свої закриті, знаєте, такий як з опеньок, як паштет. І зробимо з вами разом. Я буду робити і вам покажу. Подивимося, що з того вийде. Надіюсь, що будуть добрі голубці. Надіюсь, що вони будуть смачненькі. Так що приступаємо, приступаємо до перегляду. Я буду робити, а ви будете мені коментувати. Подивимось, що з того в нас вийде. Тут я цю цибульку візьму і скришу на дрібненько, щоб втушити. Щоб втушити, і частинку цибульки я даю сирої до каші. От трошечки даю сирої. І я її скришу дрібненько, дрібненько скришу ту цибульку. Скришу без вас, бо то буде дуже довго. Але насамперед хочу зробити з кашею. Дивіться, я не даю сьогодні ні яйця, ні нічого. Тому я добавлю 3 ложки манки і залишу так, щоб манка набухла, бо вони, ну як вони будуть триматись купи? Вони будуть розсипатися. Так я добавлю манки, і манка набухне, і тоді будемо всю решту додавати.
Ну і хто там може собі писати, що там не пишіть мені такого чогось, бо я собі знаю. Кожна хазяйка знає по-своєму, а я знаю собі сама, що я маю зробити. Кожна як знає, а я от знаю собі так. От, і тепер найкаша ще вистигає, поки вона ще така тепла, знаєте, і така не суха, то найманка собі набухає. Отак. Я вже скришила цибульку і натерла моркви. Дала дві цибулини, взяла дві цибулинки. І зараз я буду одну частинку давати сиру сюди, сирову сюди, тому що сирова вона краще пахне. Отако. Я так весь час роблю, так даю. А ту небагато, так, знаєте. А оцю буду смажити. І разом з морквою і додам ще такий грибний паштет чи грибна ікра, як хто називає. Отак я зараз зроблю. Я сковорідку вже підключила і дам більший вогонь. Олію перелила, олію перелила, то отак зараз налию олії. О. Бачите, олії перелила. Ну нічого, я повитираю, все повитираю. Все зроблю так, як сі належить. І висиплю цибульку. Все. І зразу висиплю моркву сюди. Всю моркву зразу ж. І най вона собі тушиться. Бачите, в мене вже цибулька з морквою протушилась. І я буду додавати, ну не так, щоб вона згоріла, знаєте, трошки скручу. І я буду додавати цього паштету. От я його трошки ложкою розбила і буду додавати. Всю баночку не буду додавати, так половинку. От половинку, щоб вона не була така, знаєте, вона така, ота ікра чи той паштет густий такий. І я от добавлю сюди. Отак. І все, дам газ, і все разом перемішаю, щоб воно все разом пересмажилось. Отак, мої хороші, отак, мої дорогенькі.
Паштет дуже добрий сейчі. Ну, називають ікра, знаєте, ікра грибна. Але я отак кажу вам, щоб ви, або паштет, щоб ви зрозуміли. Отака. З опеньок ми так робимо, з опеньок. Ну, хто може із грибів робити, хто собі як хоче. О, і все це добавлю в кашу. О, все висиплю. Отак. А тепер я візьму, посолю. Так, знаєте, посолю трохи. О. І поперчу. Попробую потім на сіль, на перець, що воно собою буде представляти. Як буде мало, я добавлю. Перчу багато. Я, знаєте, я от люблю голубці, щоб були перчені. Ну, так, так, так люблю. І все разом перемішаю. О. Все перемішаю. Хочу вам сказати, мої хороші, що каша вийшла дуже добра, ну от дуже добряча. Я вже попробувала чуть-чуть, але я її ще трошечки досолила. То я спробую, я спробую. Угу. <laughs> Каша вийшла дуже добра. І хочу вам сказати, що хто знає, хто це знає, як бачите, я цілий час так вам нагадую. Колись, як ми були малими, і мама робила голубці, а робилось більше, такий, знаєте, чаунчик, так, чаунчик такий робився більший, каструля, каструля. Щоб тих голубців було, знаєте, щоб тих голубців вже було не на один день чи на один раз, бо то ж не так готувалось, так як тепер. Тепер є всього досталь. І кожен раз все є інакше. І ми все прибігали і постійно тої каші хотіли. От так тої каші хотіли і хотіли, і хотіли їсти. Знаєте, навіть без голубців, самої каші. І ще вам скажу одну секундочку. Як робили весілля дома, знаєте, жінки сходились помагати. Помагати все робити там, і смажити, і все, що треба було, все помагали. І ставали, сідали робити голубці. І так само любили, кожна собі набере тої каші, і так само любили тої каші попробувати. Так було, так було, мої хороші. Отак Ми в селі, і так було. <laughs> І того я так спробувала і хочу сказати, що можете таку кашу готувати. Вона підходить, ну, до любого часу підходить, але от на піст підходить до таких голубців, на святий вечір підходить до таких голубців така каша. Так що готуємо, продовжуємо. Зараз буду обирати капусту, підготовлювати собі, у нас кажуть, крижівки, підготовити собі листя до голубців. <laughs> Так, мої дорогенькі, я вже буду робити. Я хочу вам сказати, яка капуста є, з такої я буду робити. Не буду я там примацувати, розривати, розрізати, менші, більші. От яка вона є, з такої роблю. Буває, що я дуже вибираєш маленьку, але я таку мала капусту, і ось такої капусти я роблю. Які вже вийдуть, такі вже вийдуть. То для себе. То для себе. Так що вже які є, такі вже мусять бути. О, ті голубчики. Такі от. Які є, такі вже мусять і бути. Як якась буде дуже більша така, то я розірву на двоє. От не знаю, покажу, може вам зараз покажу зараз. Бачите, я от вам показую, з цієї сторони рветься, не з тієї сторони, де грубо, що я зрізала. І всі ці жили, в нас кажуть, жили, все їх повирізала, пожилувала. В нас от так кажуть, все повирізала. Але з цієї тоненької сторони розривається на дві частинки. Ну і так само можна таких наробити маленьких голубчиків. Ну, кожна знає, як голубці робити. Кожна знає жіночка, як голубці робити. Так як ми всі робимо, так і роблю і я. Ну, о, можна такими конвертиками малесенькими наробити. Такими конвертиками маленькими можна наробити. Ну, скажу, де буде трошки більше, то я так і буду робити такими маленькими конвертиками. Трубочками, вірніше. Можливо, що трубочками, як сказати. Можливо, що трубочками. Не конвертиками, а трубочками. <laughs> Вибачте, що я так сказала. О. Ну, о, такі трубочки виходять. І так складаю, знаєте, трубочка до трубочки, щоб вони не розлітались. Кісненько. В каструльку складаю все дуже кіснесенько. Я так надію, що мені стане цієї каструльки. Капусти мені стане, бо я ще маю. Ну, а як лишиться каша, то нічого страшного. То каша лишиться, то що? Нічого страшного.
Такого не буде. Ну, добре, я буду робити, і вже буде кінечний результат. Ну от, мої хороші, голубці я каструлю приготувала. Тільки з кетчупу. Ну, бо сьогодні ні сметану, ні з чим їх не будемо їсти. А з кетчупом можна їх їсти. Так що от такі файні в мене вийшли голубчики. Можете готувати сміло. Така каша дуже добре підходить на голубці. Ну от, голубці вже в мене і готові. Я їх спекла в духовці. Вони файно випеклись, бо от навіть по них видно, що вони файно випеклись, не зварились, так як в каструлі на плиті. Так є, бо печені голубці в духовці чи в п'єцу, вони смачніші. І я так стараюсь цілий час, щоб я їх, п'єца немає, <laughs> п'єца немає, але в духовку, щоб я їх поставила в духовку і там вони спеклись. Ну, отак якось, якось так. Добре, мої дорогенькі, добре. А я вам всім щиресенько дякую, хто залишався зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі. Я вам щиресенько дякую, мої хороші, щиресенько вам дякую. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої любі. Всім пока, всім пока. Весело святкуйте. Всім пока.